Ритм Олександрський землетніх суд порядку області розглядає справи про притягнення до адміністративної відповідальності річного садра Володимировича вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першою Статті 185, восьмдесят п'ятої спонсори кодексу України про адміністративне правопорушення. Судово засідання є притягнути до адміністративної відповідальності судового засідання здійсниться за допомогою технічного засудження. Становлюся особи, які діляться до засідання, будь ласка, звідси. Олександр Володимирович, будь ласка, не ходіть Я, відео. Чу, я чую сидя. вас, ви мені сказали, я, я вас не... слухаю, я е зараз секретар зробила доклад. Але в рамках цього докладу я хотів би бути повідомлений про те, яким чином хто був повідомлений, які є підтвердження вручення повісток. Будь ласка, надайте інформацію, Олександр Володимирович. назвіть, Будь ласка. Прізвище, я по батькові. Я прошу повернутися до 342 статті в порядку кримінально-процесуального кодексу. Так як він розповсюджується в адміністративній справі, я це все навів. І я хочу з'ясувати, яким чином хто був запрошений і як повідомлений, які є підтвердження. Це доклад секретаря, Це саме перше, що має зробити Олександр секретар Володимирович, судовим процесом керує суддям, не ви. Суд встановлює осіб, які з'явилися до засідання. Я зрозумів. Так Та мені свійця. цікаво, кого викликали спочатку. Викликали. Може, може мене ніхто не викликав? Викликали вас. Яким чином? Викликали від Олександра Володимировича. Яким шляхом чином мене викриває? Шляхом направлення судової повістки і є довідка про отримання. Довідка? Про доставку електронного документу Куди? Ваш електрон... на ваш електронний, ваш електронний кабінет? Доставлено мені так. в електронний кабінет. Так. Я його ознайомився з цією повісткою, є підтвердження, що я з ознайомився? Будь ласка, назвіться. Я питаю. Є... Я зараз з'ясовую, як ви мене повідомили. Я вам зараз ще кажу: судовим процесом керує суддя, не ви. Будь ласка, не перетворюйте. Судове засідання на якесь шоу. Це який... не шоу. Я Це закон триста сорок до я виступаю. Я мені дуже погано сідати, потім вставати. Я присяду, коли мені буде погано. Е я вас повідомляю, що в мене стан здоров'я е вимагає. Я можу або стояти, або сидіти, але в присядку перед вами танцювати я не можу. У Тепер... нас справи є довідка про доставку електронного документу. Надіслано одерж... одержувачу Літвіну Олександру Володимировичу в його електронний кабінет 27 березня 24-го року о 10.22. Е... Олександр Володимирович, так. назвіться, будь ласка, прізвище ім'я по батькові. Я вас скажіть, будь ласка, на підставі якої норми закону ви мені зараз повідомляєте про вручення повістки шляхом надсилання до електронного кабінету. Ви зареєстровані в електронному документ? Зареєстровані в кабінеті. Так. Ось ви там і отримали судову повістку і сьогодні з'явилися судове засідання. Так. Вчасно. Стаття 277. Повідомлення про 277, 2. Повідомлення про розгляд справи. Повістка особи, яка притягається до адміністративної Олександр відповідальності, Володимир. вручається не пізніше, як за три доби до дня розгляду справи в суді, в який назначається дата, місце розгляду справи. Інші особи, які беруть участь у провадженні, повідомляються про день розгляду справи в той же срок. Тобто, в порядку 277 статті повідомлення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, не було. Чи було? Ви сказали, Олександр Було повідомлення, так ви зараз. Повідомляйте мене ми, про те, що я. повідомляли, ви ознайомлювалися з матеріалами справи, і сьогодні ви в призначений час з'явилися до суду. Секретар може підтвердити вручення мені, я не зміг. Судовим ви... процесом я вам зараз знову нагадую: керує суддя, не ви. Тому ви не можете. Тобто доб... від секретаря немає не містити засіляти. порядок повідомлення. Ви були належним чином повідомлені, про що свідчить ваша явка в судове засідання? Ні, моя явка в судове засідання означає те, що я сьогодні на сайті судова влада дізнався про судове засідання, але це перешкоджало мені залучити фахівця в області права для свого захисту, так як в мене часу на це не було. Тому я так, вам на, на по прав... суду оголошується склад суду. Справа розглядається головуючий суде і Падаляк Яна Миколаївна за участі секретаря судового засідання були у присутності е, Літвіна Олександра Володимировича. Е, так, відводи право відводу було роз'яснено. Ви заявляли відвід. Вам було відмовлено ухвалою е, судді Олександрівського міськрайонного суду від 20 березня 24 року. У задоволенні заяви Літвіна про відвід суді Падаля Миколаївни Миколаївної справі 398.130624 про притягнення Літвіна Олександра Володимировича до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 165 позначкою 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення відмовлено. Ухвала оскарження не підлягає так. Суд вам роз'яснює секундочку, ви все сказали, що можна мені слово? Суд вам роз'яснює відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ваші права, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право. На надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Права вам зрозуміли? Я зараз заявляю клопотання в порядку статті, яку ви тільки що зачитали. Перше клопотання, їх буде шість. Перше клопотання. В провадженні суду знаходиться справа 100 -13 про притягнення до адміністративної відповідальності Літвіна Олександра Володимировича щодо вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого 175 3 КУПАП. Пунктом 7 статті 247 передбачено, що провадження в справі про адміністративне порушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю у зв'язку з закінченням на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення. Сроків, передбачених статтею 277 купов. Стаття 277. Строки розгляду справ про адміністративні правопорушення. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в. 15-денний срок з дня про одержання органом постанови органом посадовою особою протоколу про адміністративне правопорушення та інших матеріалів справи. Справа про адміністративні правопорушення, передбачені статтею, включаючи 183 різка 3. Розглядається протягом однієї доби. На підставі цього я прошу, я прошу закрити провадження в адміністративній справі щодо звинувачення мене в адміністративному правопорушенні. порушенні. Даний повний текст у вас в канцелярі був направлений о 10-й годині. Ви можете його отримати. Я бажаю, щоб ви спочатку вирішили це, тому що всі, всі, клопотання всі, всі, наступні, клопот... всі наступні клопотання пов'язані з цим. Я зараз прошу закрити провадження, не встраювати шоу і всі оцей всі цирк ваші клопотання будуть розглянуті одночасно. Будь ласка, заявляйте клопотання, якщо у вас є. Я... Я заявив клопотання. Я буду чекати на ваше рішення. Закриється справа чи ні. Наступні клопотання пов'язані з вирішенням цього клопотання. Якщо ви заперечуєте, ну нам далі нема про що балакати. Вирішіть, будь ласка, це клопотання. Ваші клопотання будуть вирішені всі одночасно. Ні. Будь ласка, заявляйте. Я, якою нормою це передбачено? що клопотання мають вирішуватися одночасно. Я вам заявив клопотання в порядку 268 статті своїх прав. Будь ласка, вирішіть його. У вас ще будуть клопотання? Так, буде. Будь ласка. Я вас прошу вирішити це, так як наступні клопотання безпосередньо пов'язані з тим, як ви вирішите це клопотання. Будь ласка, суд навіть і не, не оголосив зміст, зміст правопорушення, а ви напишите. Ви не просите, не, не, ви вже не, просите не, закрити. Так, так, Я навіть не оголосила зміст ще правопорушення. Не, не треба нічого оголошувати. Там написано, що незалежно, якщо, якщо, срок, якщо сроки порушені, Якщо сроки порушені, у вас повний текст вже канцелярія зареєструвала. Скажіть, будь ласка, на чому це зроблено попитання ваше? Це зроблено на моїй виписці про стан здоров'я. яка ласка, мені... Нам, нам не треба В Канцелярії нам о 10 інформація годині про ваш стан здоров'я нам не потрібен. Ми його не вивчаємо, не досліджуємо зараз. А це я не прошу долучитися не... до матеріалів справи. Будь ласка, заберіть нам не потрібна інформація про ваш стан здоров'я. Це ваша конфіденційна інформація. Будь ласка, я ще раз наполягаю на. Ви тому. кажете, що ви здали до канцелярії о десятій годині аналогічне клопотання. Не аналогічне, а саме це клопотання. Саме таке клопотання. Да. Так. Розгляньте його Воно буде прийняте і розглянути. Навіть ви його оголосили в судовому засіданні. Наступні клопотання будуть оголошені після. Вирішення даного клопотання, так як всі вони безпосередньо пов'язані з вирішенням цього Таше клопотання буде розглянути під час розгляду справи по суті. Суд оголошує зміст Ні. зміст правопорушення 7 березня 23-го року у період часу з десятої години 20 хвилин по години 20 годин у приміщенні Олександрійського міжрайонного суду за адресою вулиця Паштова 30, у місті Олександрія, Кривоградської області у залі судових засідань номер 5 під час судового засідання при розгляді заяви Літвіна Олександра Володимировича про відвід слідчого судді Олександрівського Рівського суду Кіровоградської області Моланова і Юрія Володимирівна в межах кримінального провадження номер 398 Дріб 4563, дріб 22, за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на постанову слідчого про відмову задоволення клопотання від 9 лютого 2024 року. В рамках кримінального провадження 12013 12, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, літвін порушував порядок під час проведення судового засідання, тобто вчиняв <кій> дії, які свідчать проявну зневагу до суду та встановлених у суді правил, що виразили у непідкоренні розпорядження головуючого суді, відсутності реакції на зауваження головуючого суді, а саме відмовлявся ставати під час надання пояснень. Та заявлення перед судом клопотань розмовляв без дозволу головуючого судді, ставив запитання головуючому судді, перешкоджав головуючому судді вести судове засідання, поводив себе ухвала та допускав непристойні висловлювання в бік головуючого судді, називавши її шлюндрою, а приміщення суду порівнював з публічним домом. Після зауваження головуючого судді та попередження про відповідальність за неповагу до суду.